Давай поговоримо про токсичні стосунки. Зазвичай ця тема асоціюється у нас з коханими людьми. Проте такі стосунки можуть бути і на роботі, можуть бути з друзями та навіть в родині. То як же тоді їх визначати? Давай будемо розбиратися. По-перше, токсичні стосунки – це коли одна людина пригнічує, принижує чи навіть знецінює іншу. Саме через це особливо страждає одна людина, але буває, що перепадає і обом. Думаю, що в твоєму житті хоч раз була людина, поряд з якою тобі часто було некомфортно, не подобалось бути. А потім ти могла зрозуміти, що почала робити щось, на що ніколи б не наважилась раніше. А головне, ти навіть не можеш пояснити, чому так сталося. Повір, токсичні стосунки можуть повільно знищувати твою самооцінку. Також вони заважають розвиватися і навіть пригнічують. Ще це призводить до страждань, призводить до неповаги, до критики і деколи навіть до фізичного насилля. У таких стосунках тебе зневажають як людину і не цінують твоїх досягнень. Зазвичай психологічний та емоційний дискомфорт виникає саме між близькими людьми. І якщо ти себе почуваєш погано після кожного спілкування з цією людиною, то, можливо, є проблема. Давай перерахуємо, які відчуття після такого спілкування є ненормальними. Тож, якщо ти почуваєшся винною, почуваєшся присоромленою, використаною або взагалі якось не так, скоріше за все, ти знаходишся в токсичних стосунках. Тому, якщо в стосунках стає некомфортно, варто з'ясувати причину цього. Є можливість, що це лише тимчасова криза. Проаналізуй своє самопочуття після такого спілкування. Токсичні люди змушують страждати тебе не тільки психологічно. Вони змушують страждати і фізично теж. Якщо ж ти знесилена, відчуваєш, що втрачаєш себе, то такі стосунки, скоріш за все, токсичні. Дуже складно, коли займаєш позицію жертви і маєш дуже низьку самооцінку. У такому випадку, ймовірно, ти не наважилась би розірвати ці токсичні стосунки. Чому? Адже такі люди навіть не усвідомлюють, що щось не так, що вони знаходяться в токсичних стосунках. Давай ще розберемо деякі фактори токсичних стосунків. Можливо, вдома, інколи в церкві, а навіть з друзями чи на роботі. Наприклад, коли людина вимагає від тебе забагато уваги і присутності в її житті. І її, так сказати, апетит цієї уваги набагато більший, ніж ти можеш їй дати. А прохання взагалі звучать незрозуміло. В таких ситуаціях токсична людина може звинувачувати вас у різних проблемах. Зазвичай це буде щось на кшталт того, що ти проводиш вільний час без неї. Або вона може засуджувати тебе за те, що ви не проводите час так, як хоче вона.
Чому вона так робить? Адже хоче задовольнити свою особисту потребу, тому вона викликає у вас сором, провину і навіть страх. Очевидно, що з стосунками щось не так, якщо там постійно присутні лише негативні емоції. А точніше роздратування, критика, тиск. А це все впливає на стрес і непорозуміння, які далі виникають. Часто там навіть немає звичайної взаємності. Хтось робить занадто багато, а інший занадто мало. А ще постійно є страх реакції партнера. Ви боїтесь, адже він може вибухнути будь-коли і навіть з будь-якої причини. Дискусії і конфлікти трапляються постійно, через ревнощі, через непорозуміння і через незнання майбутнього. Відсутність підтримки в життєвому виборі і цілях призводить до звинувачень. А там з'являються і часті погрози – розірвати стосунки, підозри, ну щось типу того. У токсичних стосунках ще відсутня емпатія, тобто здатності співпереживати партнерові просто немає. Тому люди не відчувають щастя. А в здорових стосунках його має бути більше, ніж тривог чи навіть хвилювань. У зв'язку з цим у мене є дві новини для тебе. Одна хороша і інша, звичайно ж, погана. Давай почну з поганої. Ти не можеш змінити характер свого партнера. Ну а гарна новина полягає в тому, що ти можеш змінити себе. Це допоможе поводитись зі своїм партнером так, щоб тобі було комфортно. Тут потрібно спокійно, але твердо протистояти токсичній поведінці. Кажи партнеру про дії, які неприйнятні, і відстоюй свої кордони. Звісно, може бути і таке, що він відмовиться дотримуватися правил рівності і поваги. Що ж тоді робити? Пробуйте зробити перерву в стосунках. Варто дати йому зрозуміти, що ти не будеш продовжувати стосунки з токсичною людиною. Якщо людина відмовляється змінювати своє ставлення до вас, тоді краще припинити ці взаємини. Навіть зцілитися після токсичних стосунків дуже непросто. Здебільшого люди заперечують ситуацію. Вони не бачать, наскільки шкодять своєму емоційному, психічному, ну і головне фізичному здоров'ю. Дуже часто в таких стосунках розвивається залежність. Токсичний партнер намагається зберегти жертву за допомогою маніпуляцій. Він переконує, що людина залежить від нього і не може без нього вижити. Тоді ж як зцілитись від таких взаємин? Як би не було складно, варто запам'ятати, що твоє життя залежить не від людей, а виключно від Бога. Перший крок для виходу з токсичних стосунків – це визнати, що ти в них перебуваєш. Ну а другий – це знайти свою підтримку. Є люди, яким важливо допомогти тобі. Не відштовхуй їх та дозволь їм допомогти тобі. Важливо проаналізувати своє життя, щоб мати можливість побачити, що змусило тебе залишитися в таких стосунках.
Чудово, якщо буде можливість попрацювати з психологом. Це дуже допоможе переосмислити те, що ти пережила, ну і побудувати краще майбутнє для наступних стосунків. Наважся довірити Богу свій життєвий шлях. Не забувай, що ти дочка Небесного Царя. А тепер дозволь помолитися за тебе. Отче, допоможи нам зробити здоровий вибір у наших стосунках, а особливо в подальшому житті. Веди нас своїм шляхом. Амінь.